Ви на каналі про українську поезію, українських поетів і не тільки. Тут я розповідаю про поетів, читаю їх твори і твори світової поезії в українському перекладі. Так склалося, що поети і історія нероздільні, бо саме поети і літератори тонко відчувають всі ті процеси і зміни, які відбуваються у суспільстві і у душі кожної людини. Історія України – це боротьба. Долі наших поетів – це боротьба. Боротьба за право висловитися, за право проявити свій талант, в кінці кінців, за право жити. Поети – це борці за наше право жити у вільній країні. І я глибоко переконана, що ми повинні знати їх імена і повинні знати їх в обличчя. Бо хто не знає своєї історії, не має майбутнього. Наприклад, я до того, як на болотах вирішили нас вбивати, дуже любила їхню поезію. Я знаю, можете писати мені все, що вам хочеться. Але цей блог – це моя спроба вибачитися в українських поетів, яких я не знала, недооцінювала і через різні обставини не читала. Але ж краще пізно, ніж ніколи. Отже, сьогодні я починаю з Олени Теліги. Це одна з поетес, поеток, яка мені запала в душу. І я хочу розповісти вам про неї, бо, можливо, ви, як і я, її просто не знали і не читали її творів. А повірте, вона того варта. Отже, бліц. Олена Теліга жила на початку ХХ століття, прожила всього 36 років, була вбита німцями в окупованому Києві у 41-му році, була учасницею ОУН та активісткою.
Отже, я хочу замість того, щоб називати якісь дати, якісь події з життя Олени, я хочу вам розказати про її вірші, про те, що вона писала і про що вона писала. Тому що це цікаво, ну і варто знати, як на мене. Чим мене закохала Олена Теліга в себе, це жагою до життя, яка проявлялася у її віршах. Давайте послухаємо. Топчуть ноги радісно і струнко сонні трави на вузькій межі. Вдень такий віддатись поцілункам, вдень такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, тане й гнеться в ньому, мов свіча, і тремтить схвильовано колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі за світлу радість жить. І за те, що стільки уст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст. Як вам такий позитив? Як вам таке вміння насолоджуватися простими речами і бачити красу у повсякденності? Мене це зачаровує. Наступний вірш, який я хочу, щоб ви послухали, називається «Життя». Зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки, і жах ночей, що покривають плач. Ти, зраджений життям, яке любив так палко, відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг, здається, буде свято. Заквітли квіти зараз чи давно, о, як байдуже все, коли душа зім'ята, сліпа, без крила, сунеться на дно. А ти її лови, тримай, тягни нагору, греби скоріше і пливи, пливи, повір, незнане щось, у невідому пору тебе зустріне радісним живи. Тоді заблисне сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна, ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко.
до дна. Особисто я читаю ці вірші і вражаюся. Для мене історія України першої половини ХХ століття – це трагедія. Здається, що українці лише страждали, і відразу згадуються слова «Плаче Україна, плаче кривавими сльозами». Але пані Олена не плаче. Вона хоче жити, не дивлячись ні на які обставини. А що, так можна було? Мене вражає ця жінка. Мене вражає її жага, її прагнення, її бажання, її внутрішня сила, її позитив, її стійкість. Ці вірші можна брати собі, записувати в якісь нотатки і перечитувати в якісь складні моменти життя, і вони будуть надихати. Пані Олена своїми віршами буде надихати. Прочитаю вам ще один вірш про силу духу. Ніч була розбурхана та тьмяна. Вітер грав і рвав пом'яті струни. Я пила самітньо аж до рана темну розпач, найгіркіший трунок. А під ранок зором помертвілим, розгорнувши спопелілий морок, віднайшла я непоправний вилом на землі, на небі і в просторах. Та в душі, як день слабий і сірий, прокидалась втіха блидолиця, щоб навчать її своєї віри у житті нічому не молиться. Ці вірші вічні. Вони знайдуть свого читача завжди. Вони про моменти, які бувають у кожної людини, у найскладніших обставинах і в якихось повсякденних ситуаціях, в мирний час і у воєнний час. Будь-коли. Тому що вони про прості життєві емоції і почуття. Ось така пані Олена. Вона талановито описувала свої почуття. А, по-моєму, всі ми багато в чому подібні. І саме тому її вірші влучають в серденько.
Ну і, звісно ж, як без теми кохання, як без теми коханого чоловіка, який у пані Олени був. Його звали Михайло Теліга, і далі я вам розповім про нього. Але перед цим я хочу, щоб ви послухали її чудовий вірш. За вікнами день холоне, у вікнах перші вогні. Замкни у моїх долонях ненависть свою і гнів. Зложи на мої коліна каміння жорстоких днів, і срібло свого полину мені поклади до ніг, щоб легке, розкуте серце співало, як вільний птах, щоб ти, найміцніший, сперся, спочив на моїх устах. А я поцілунком теплим, м'яким, мов дитячий сміх, згашу полум'яне пекло в очах і думках твоїх. Та завтра, коли простори проріже перша сурма в задимлений чорний морок, зберу я тебе сама. Не візьмеш плачу з собою, я плакати буду пізніше. Тобі ж подарую зброю, цілунок гострий, як ніж. Щоб мав ти в залізнім свисті для крику і для мовчань уста рішучі, як вистріл, тверді, як лезо меча. До речі, про стосунки Олени Теліги та Михайла Теліги є досить багато інформації в інтернеті, і якщо вам цікаво, ви з легкістю її знайдете. Я лише скажу, що Олена Михайла любила, але не кохала. Ну, так подейкують. А Михайло Олену кохав всім своїм серцем. Вона була яскравою, талановитою, розумною жінкою. Вона зачаровувала чоловіків лише своєю появою, навіть нічого не потрібно було робити. Подейкують, що уваги від чоловіків їй вистачало, і вона теж любила відповідати на цей флірт. Але чоловік у її житті був завжди, і саме він поїхав до неї в окупований Київ. Саме йому вона писала листи про те, як сумує за ним і як їй його не вистачає. Саме він не втік, а підтримав Олену у її прагненні виконувати завдання провідника ОУН. І навіть коли Олену та Михайла попереджали, що найближчим часом їх можуть арештувати, ні вона, ні він не втікали. Вони мужньо до кінця йшли своїм шляхом. Їх разом розстріляли у Бабиному Яру, тому що вони прагнули незалежної України, а це на той час було дуже небезпечно, ну і, по-моєму, напевно, утопічно, але якби не ці люди, які в той час вірили в утопію, можливо, і в нас з вами зараз була б зовсім інша історія. Ну і наостанок я хочу вам сказати, що пані Олена відчувала вже тоді нові тренди, тенденції і писала в таких феміністичних настроях. Тому давайте послухаємо. Отак, я знаю, нам не до лиця з мечем в руках і з блискавками гніву, військовим кроком, з поглядом ловця іти завзято крізь вогонь і зливу. Ми ж ваша пристрасть, тиха і ясна, де кораблями ваші збиті крила, не лев, а діва наш відвічний знак, не гнів, а ніжність наша вічна сила. Та ледве з ваших ослабілих рук сповзає зброя ворогам під ноги, спиває ніжність легендарний крук, жорстокий демон бою й перемоги. І рвуться пальці, довгі і стрункі, роздерти звички, мов старі катари, щоб взяти зброю з вашої руки і вдарить твердо там, де треба вдарить. Та тільки меч, блискучий і дзвінкий, відчує знову ваш рішучий дотик, нам час розгорне звиклі сторінки, любов і пристрасть, ніжність і турбота. Ось така неймовірна жінка є в нашій історії. Дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ви знали про таку поетесу Олену Телігу? Можливо, у вас є улюблені її вірші, або вам сподобався один із віршів, які ви почули в цьому відео. Не соромтеся, пишіть, а також ще лайкайте і підписуйтесь, і натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про те, що я випустила нове відео. Ну, ви це все самі знаєте, але я повинна нагадати, тому що так всі роблять, я теж так буду робити. Всім натхнення, адже життя – це боротьба.